Вітаю всіх! Якщо вам виповнилось 25 років, вас можуть відрахувати з навчального закладу для того, що ви проходили військову службу. На сьогоднішній день це є однією із ключових проблем. На даний момент ще таких випадків немає, але вже такі розмови йдуть у всіх навчальних закладах. Тому до чого потрібно готуватись, зараз розповім. І розпочати дане відео хочу з того, що кожного дня збільшується кількість консультацій відносно того питання, що в університетах вже відкрито говорять студентам, що вас буде відраховано, якщо ви будете прогулювати пари, і це стосується тільки тих чоловіків, яким виповнилося більше 25 років. Але саме цікаве те, що, зрозуміло, не так страшно бути відрахованим, як страшно те, що дані чоловіки будуть втрачати право на оформлення відстрочки. І зрозуміло, що в подальшому це викличе досить велику кількість питань як в самого військовозобов'язаного, так і в самих навчальних закладів. Тому що зрозуміло, що право людини буде порушене і це право будуть захищати. Зрозуміло, чому відбувається саме така процедура. Це те, що на сьогоднішній день, хочу повторитися, не прийнято законодавство, яке забороняє чоловікам віком від 25 років оформляти відстрочку по навчанню. Дійсно, була велика проблема, коли в багатьох чоловіків, які проходили навчання, появлялося в довідки ЄДЕБО, що так порушує. Тобто послідовність в них не дотримана і вони відстрочку оформити не могли. Але, зрозуміло, за рахунок судових рішень це питання вирішувалося, оскільки Міністерство освіти вони зрозуміли, що якщо людина не має відповідного диплому, значить вона не отримала відповідний кваліфікований рівень. І, зрозуміло, може здобувати такого ж самого рівня освіту для підвищення свого рівня освіти. Але саме факт того, що на сьогоднішній день навчальні заклади вирішили маніпулювати таким методом до того моменту, поки не прийметься законодавство про заборону надавати відстрочку військовозобов'язаним від 25 років саме по навчанню. Але як робити в такому випадку, якщо все ж таки вас відрахують за те, що ви не відвідуєте пари, або якщо, наприклад, там якась є надумана причина? То в такому випадку, зрозуміло, потрібно буде звертатися до суду і захищати свої права виключно в судовому порядку. Тобто, друзі, на сьогоднішній день законодавством жодним чином не передбачено відрахування студентів за прогул, по навчанню, наприклад, там 3, 5, 10 днів, або якщо, наприклад, там просто десь там не відвідуєш взагалі пари. Звісно, якщо, наприклад, ти не здаєш там сесію, зрозуміло, не відвідував взагалі і не здав всі відповідні там документи, які потрібно, то за це можуть відрахувати за неуспішність у навчанні. Але якщо ж, наприклад, ви все правильно здаєте, проходите відповідні всі там ваші курсові роботи, ви там проходите всі оці всі контрольні якісь роботи, да, там все правильно здаєте, то вас за це відрахувати не можуть. Тому ці всі закидони в ЗМІ про те, що будуть відраховувати, і закидони від навчальних закладів про те, що вас потрібно відрахувати у зв'язку з тим, що ви там прогуляли 10 днів там, чи 5, то це все не відповідає дійсності. І це є неправомірні дії навчального закладу, які в подальшому будуть ініціювати велику кількість позовів. І щоб ви собі розуміли, ці позови можна буде вигравати, тому що, в принципі, є чіткий алгоритм дій, в яких випадках може бути студент відрахований. Тому, якщо ж вам таке також повідомляють, то не потрібно відразу бити паніку, потрібно зразу готуватися до того, що потрібно перше знайти адвоката, хто вам правильно підготує даний позов, хто правильно проведе для того, щоб вас можна було незаконно, якщо вас відрахують, законно поновити на продовження навчання. Тому всі чоловіки віком від 25 років можуть не опускати руки, а продовжувати навчання і здобувати освіту. Саме головне, що ви дійсно здавали всі іспити і у вас не було якихось там, да, от, таких прям проблемних моментів у навчальному закладі. Якщо ж у вас виникають якісь питання або потрібна допомога з даного приводу, ви завжди можете написати в коментарі або звернутися за телефон, який ви бачите на екрані. Я з радістю вам проконсультую, розповім, які у вас є шанси для того, щоб або бути відрахованим, і які у вас є шанси для того, щоб поновитися на навчанні, для того, щоб здобувати відповідний рівень освіти і, зрозуміло, оформляти собі відстрочку. На завершення, друзі, хочу вас попросити написати свою думку в коментарях відносно даного проблемного питання, що ви думаєте, чи будуть відраховувати, чи не будуть, чи приймуть на законодавчому рівні заборону давати відстрочку для студентів віком від 25 років. Ваша думка вкрай важлива, тому хотів би її почути у коментарях. Ну а з вами, як завжди, друзі, був я, адвокат Вадим Війтенко. Якщо ж виникають якісь питання, ви знаєте, що робити. А зараз потрібно обов'язково зробити це поставити лайк, зробити підписку, якщо ви ще не підписаний, і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!